Немає праведних, в пошані тільки сильні. А сильні проштовхалися в святі, будують церкви, нищать божевільні, над банями є бані золоті, щоб Магдалени каялись під пиво, щоб добре обмивалися гріхи, щоб грався янгол по запліччі лівім, що потойбіччя не здавалося лихим. Вже доньки і сини в іконостасах, і пес цепний застиг за алтарем. Це їх життя, це їхня церква власна, де кожен квазімодо звонарем, і пухкають салюти в піднебесся, гуляють іменинники святі. Покаятись і кимось та воскресне, нехай не зараз, в іншому житті. Приносять на тарелі Іоанна, на холодець знайшлася голова, і знову пар, і знову лемент п'яний, і в нагороду знову булава.